Ой, а що це у нас? Четверг? А це означає, що прийшов час для Geek Time News. Хапай щось попити та поїсти і гайда дивитись новини цього тижня. Сьогодні у нас таке безодня Anime. Як познайомитись зі справжньою 2D? Течія у Blizzard! Гаррі Поттер і пригоди на Gamescom. Sony готує конкурента Стіму. Шукаю Джеймса Бонда. Солу не додзвонитися. Сподіваюсь, що ви вже запаслись смаколиками, бо це Geek Times News. Мене звуть Голос, і ми починаємо!
ソース。目当てが出てきた。
У 2017 році вийшло Anime Родом з Абіса. Виглядало воно як типове Anime для дітей. І починалось воно як типове Anime для дітей. Але чим далі ви його дивились, тим більше воно нагадувало той самий мем. Не хочу дуже спойлерити, бо воно дійсно варте перегляду. Так от, для фанатів є просто шикардосна новина. 26 жовтня виходить ова про одного з персонажів, дівчинку Прушку. Називатися воно буде разом з батьком. А сюжет там буде про те, як Прушка хоче зробити своєму батькові подарунок. А поки ми чекаємо прем'єри, давайте потанцюємо!
Тільки намагайся ще оце платячко, ну тобто додати рухів, які там в принципі є.
А у кого бувало таке, що ти знайомишся з дівчиною, ви гуляєте, ходите на побачення, спілкуєтесь, а потім вона підсипає тобі щось у напій і...
Стійте. Ні. Ні, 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 ні. Ні, ні, я не казав Флюген, як там Хінкенхаймен.
Не бувало? А у мене також. Так от, це я до чого. Фанатка гри Nier Automata на ім'я Джен розповіла, як вона знайомилась з хлопцями у Тіндері та намагалася знайти однодумця, якому б також подобались ігри від Platinum Games. Але після декількох невдалих спроб вона вирішила, що тепер буде сама розповідати про гру та яка вона крутезна. Джен заявила, що таким чином вона вмовила аж 22 хлопця придбати гру, а потім Джен просто зникала. Після цього на неї звернув увагу навіть сам Йоко Таро, режисер та сценарист гри.
Він позитивно оцінив таку рекламу отаким твітом. Ось вам, хлопці, ще одна причина не знайомитись з дівчатами у Тіндері, а то ще змусять ігри купувати. А ми тим часом 16 серпня дехто Ф'юрі Теббі опублікував на Reddit список можливих анонсів Activision Blizzard. І, можливо, ніхто б на це й не зважав, але буквально через декілька годин Blizzard самі підтвердили один з пунктів списку. Згідно нього, реліз нового World of Warcraft під назвою Dragonflight відбудеться 28 листопада. Warzone 2 вийде 16 листопада, а попереднє замовлення Diablo 4 буде доступно приблизно 8 грудня. Якщо вірити зливу, то цю інфу Blizzard повинні нам надати на Game Awards 2022. Що ж, чекаємо офіційних заяв. Вінгардіум Левіоса. Ой. У перший день презентації Gamescom нам точно покажуть геймплей Hogwarts Legacy. Про це повідомив журналіст та телеведучий Джеф Кілі. Для тих, хто забув або не знав, Hogwarts Legacy – це гра у всесвіті Гаррі Поттера, події якої відбуватимуться аж за 200 років до книжок про малого чаклуна. Також Джеф додав, що ця презентація буде справжнім сюрпризом для фанатів. Остаточно невідомо, буде це геймплей або ще щось, але чекаємо!
Yes, we will.
I'm gay. Одразу ж після релізу нового Spider-Man на ПК усілякі охочі вже покоперсались у різних файлах гри та виявили багато цікавинок. Наприклад, у грі планувався кооператив та навіть повноцінне ПВП. Але найцікавіше те, що змогли відкопати чуваки з порталу VGS. У файлах гри знайшлися згадки про окремий лаунчер від PlayStation. Поки що невідомо, чи буде це просто прокладка як Uplay, або вони повністю перейдуть на власний сервіс як Blizzard. Але точно ясно, що Sony готує конкурента Mike Store. Подивимось, що з цього вийде.
Name? Bond.
James Bond.
Якщо вам менше 30 років, а зріст більше 177 сантиметрів, я вас вітаю! У вас є всі шанси стати новим агентом 007.
Oh, Bond.
Принаймні таку інформацію повідомив журналіст Рос Кінг. За його словами, студія планує зробити ще як мінімум одну трилогію, тому їм потрібен свіженький актор. Але дійсно серйозного кандидату у них ще нема. Sam heughan вже отримав відмову. А Henry cavill вже 39 років, тож на роль він не підійшов. Я ні на що не натякаю, але мені дуже пасує смокінг. Ага. Червону руту. Не бере. Угу. Нещодавно завершився серіал «Краще телефонуйте Солу». Спін-офф серіалу «В усі тяжкі» став хіба що не більш популярнішим, ніж сам серіал. Як доказ, остання серія буквально зламала деякі стримінгові сервіси, наприклад, AMC+. А деякі користувачі до сих пір не можуть зайти у свої акаунти. Ех, будемо чекати, поки наше шоу теж зламає якийсь YouTube. Ну що ж, на сьогодні новини все, але тут є деякі зануди, які дуже полюбляють. Так, зануди, які полюбляють не витрачати зайві гроші. Ах ти! Сьогодні у нас є такі пропозиції. Сома, підводний хорор від творців Амнезії. Там можна походити, позаглядати та подумати про вічне. 75 гривень. Алан Вейк. Цікава пригодницька гра, схожа на романи Стівена Кінга від творців Макса Пейна. 68 гривень. Warhammer Vermintide 2. Кооперативна гра у всесвіті Warhammer Fantasy Battle. Хапай, друзяк, бо всього 75 гривень. А також у нас почався QuakeCon. А це означає, що знижки отримали майже усі ігри видавництва Bethesda. The Evil Within, перша та друга частина. Survival хорори від майстрів жанру, де можна і постріляти, і покричати. 130 та 139 гривень. Doom – серія брутальних шутерів, де ви самотужки вбиваєте, ну хіба що не усе пекло. Набір класичних частин з першої по третю 153 гривні. Doom 2016 року 155 гривень та Doom Eternal 259 гривень. Серія ігор Fallout, RPG про постапокаліпсис та ретрофутуризм з кумедними роботами та плазмоганами. Fallout New Vegas 78 гривень. Fallout 4 139 гривень. Серія The Elder Scrolls. Також RPG, але вже з мечами та магією. Наймемніша серія ігор останніх років. Skyrim 213 гривень. Oblivion 114 гривень. Morrowind 114 гривень. Всі ці ігри отримали величезні знижки, тому бігом у Steam. До 30 серпня встигнеш. Я закінчив. Можеш казати фінальне слово. А хоча все ж таки. Любі друзі, мене звуть... Ой, все-все-все! Фінальне слово! Фінальне слово! Часу немає, до побачення! Гей-гей! Ось такі от справи на сьогодні! Ще більше крутих новин за посиланнями під відео. Там є наша інста, там є Telegram з купою ще більш крутезніших новин. Підпишись, постав вподобайку, бий у дзвоника та розповідай про нас своїм друзям і подругам. І головне, пам'ятай, що все буде епічно! Голос каже вам до побачення!
Shutterstock Music.